Вітаємо вас! Програма «Мандри Галіції» знову вирушила слідами давніх подій та легендарних постатей. Тож вже за мить ми з вами спробуємо розгадати загадки минулих епох. А загадок буде і справді дуже багато, адже сьогодні ми з вами помандруємо місцями Іоанна Георгія Пінзеля, майстра, роботи якого набагато відоміші, ніж факти його життя. Його твори – це символ українського бароко. Його називають галицьким Мікеланджело. Його скульптури підкоряють Європу і захоплюють мистецтвознавців усього світу. І сьогодні ми спробуємо з вами розгадати, хто ж ховається за цими шедеврами. Хто він, Іоанн Георгій Пінзель? Отже, 18 століття, бурхливий час, коли Галіція радо приймала усіх тих, хто з тих чи інших причин був незадоволений життям у Європі. Саме в той час, у 1740 році, в Бучач приїздить Іоанн Георгій Пінзель. Важко сказати, що і звідки привело у наші землі цього митця, але є припущення, що запросив його знаний на той час архітектор Бернардин Меретин. Одразу після прибуття Пінзель і Меретин втілюють грандіозний проект на замовлення магната Миколи Потоцького. Ратуша, що мала за своєю пишнотою перевершити Львівську, повстала у 1751 році. І замовник лишився нею задоволеним. І не дивно, адже це справжня перлина українського бароко, який Пінзель додав особливого шарму, створивши для будівлі 14 фігур на релігійні та античні сюжети. Та вже незабаром Потоцький довірив майстру ще одну роботу. Для церкви Покрова створити іконостас, а для фарного костелу величний вівтар, біля якого, мабуть, Пінзель і взяв свій шлюб. 13 травня 1751 року у Бучачі укладено шлюб між шляхетним Іоанном Георгієм Пінзелем, молодшим скульптором, і Маріаною Єлізабетою Кейтовою, удовою, дівоче прізвище по першому шлюбі Маєвська. Так у містечку Бучач Пінзель знайшов і кохання, і вірного друга. Саме Меретин став хресним батьком першого сина Пінзеля, якого так і назвали Бернардином.
І хоча Пінзель у записці церковної книги ще названий молодшим, його творчі роботи вже переросли це скромне звання. Городенка і Монастирська, Бучач і Рукомиш, Буданів і Годовиця. У всіх цих містах він залишив дивовижні скульптури, що ставали окрасами храмів та ангелами для людських душ. Не обійшлось без майстра такого рівня і в столиці Галіції у Львові. Тут він прикрасив архікатедральний собор святого Юра. До речі, до створення скульптури Юрія Змієборця Пінзель підійшов серйозно. Спочатку вирізавши з липового дерева невелику модель, яка зараз зберігається в Національному музеї. Та справді неповторна робота виглядає в екстер'єрі храму. Там, де вона є частиною величної композиції, продовженням архітектури Меретина, безцінною оздобою храму. Недарма за роботу Пінзель отримав чималі на той час гроші – 36 884 золотих монет. Зі Львова Меретин і Пінзель вирушили у Годовицю, щоб створити тут ще одне архітектурне диво. Костел, що зараз лежить в руїнах, колись був справжньою перлиною, адже тут красувалися одні з найкращих робіт майстра. Пінзель дедалі частіше обирав для своєї творчості напружені моменти та нові несподівані образи, дедалі частіше вкладав у свої твори частину себе. Він і справді присутній на скульптурі «Алегорія мужності», що зараз зберігається у Тернополі. На правому плечі статуї вирізблено загадковий портрет, який, за припущенням науковців, і є портретом Пінзеля, єдиним зображенням майстра, що дійшло до наших днів. А одна з останніх робіт Пінзеля знаходиться у місті, яке стало для нього рідним. Рукомиш, що під Бучачем, славиться не тільки давнім печерним комплексом, а й скульптурою святого Онуфрія. Вражаюча аскетична постать самітника, що 30 років провів у пустелі при скромній монастирській церкві. Це вершина роботи майстра. Динамічна, сильна, глибока. Недаремно місцеві жителі вірять, що скульптура святого Онуфрія Пінзеля має містичну силу. І розповідають, як 30 липня 2012 року три великих берили вагою в 25-30 тонн впали з гори, зачепивши тільки мізинець скульптури, дивом не пошкодивши її.
Лишивши по собі десятки шедеврів і стільки ж таємниць, Пінзель зник так само загадково, як і з'явився. Можливо, він втомився, спочив від важких трудів, а можливо, пішов далі шукати натхнення Божого откровення. З вами була програма «Мандри Галіції», краєм, який вабив митців, розкривав таланти, творив власну історію каменем, деревом, словом. З вами був Володимир Губанов. Зустрінемось за тиждень.